Дитяча Біблія. Початок потопу на землі. Книга Буття, глава сьома, вірші з першого по двадцять третій. Довгий час будувався ковчег, і коли Ной виконав усі повеління Божі, і ковчег був готовий, то Господь сказав йому: «Увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо тебе я побачив праведним переді мною. І з усякої худоби чистої візьми собі по семеро, самця та самицю, а з худоби нечистої по двоє, самця та самицю. Також із птахів небесних по семеро, самця та самицю, щоб зберегти плем'я для усієї землі. Бо через сім днів я литиму дощ на землю, сорок днів і сорок ночей, і знищу все живе, що я створив з лиця землі». Ной зробив так, як Господь звелів йому. Він увійшов до ковчегу разом із дружиною, синами та їхніми дружинами. Туди ж Ной взяв по сім пар чистих та по дві пари нечистих тварин. Коли всі увійшли, сам Господь причинив за ними двері ковчегу. Через сім днів розпочався потоп. І не припинявся сорок днів та сорок ночей. Вода все прибувала і підняла ковчег так, що він плавав на її поверхні. Повінь була такою сильною, що зникли усі високі гори, і все, що мало дихання життя, загинуло на землі. Винищилося будь-яке створіння, що було на поверхні землі, від людей до скотини і гадів, і птахів небесних. Все винищилося з землі. Залишився тільки Ной, і що було з ним у ковчезі.